Вітаю на каналі Української правди. Відкриваємо стрічку новин і бачимо. Винищувач-бомбардувальник Су-34 повітряно-космічних сил Росії зазнав аварії в гірській місцевості в Північній Осетії. Йдеться про те, що екіпаж загинув, а літак упав під час виконання навчально-тренувального польоту. Йдемо далі по стрічці. На Покровському напрямку в понеділок, вчора, Сили оборони збили ворожий літак Су-25. Ну і насамкінець з'явилися супутникові знімки ураження ЗСУ російської техніки в Джанкої. Тобто в цілому є багато новин, які можна обговорити разом з експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, падіння Су-34 в Росії взагалі яке значення для нас має от в контексті війни? Нібито цей літак не брав ніякої участі в агресії, десь там впав, і таких літаків в Росії дуже багато. Однак, можливо, є але.
Давайте почнемо, мабуть, з того, що насправді, якщо ми кажемо про літак Су-34, який дислокувався на аеродромі в Моздоку, тут слід зазначити, що, в принципі, нещодавно був удар нашими безпілотними авіаційними системами по Моздоку. І, скоріш за все, це був не тренувальний політ, а передислокація літаків на інший аеродром. Щодо літаків Су-34, насправді, на початок повномасштабного вторгнення оцінка була десь близько 140-130 літаків даного типу. Але, знов-таки, за підтвердженими даними деяких там площадок, можна сказати, що близько 34-35 літаків Су-34 було вже знищено за 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Тобто це суттєва втрата. Ну і додатково давайте повернемось до те, що були непрямі втрати, коли, давайте згадаємо, коли в Єйську влетів в будівлю житлову такий тип літака. І тут це обумовлено двома причинами. Перша – це технічна причина літаків, тому що насправді, якщо підняти трохи історичні дані, то є низка судових процесів між обороною, Міністерством оборони Російської Федерації і заводом Сухим щодо цих літаків на початку його створення, на початку запуску в серійне виробництво. Ну і додаткова причина може бути ще й безпосередньо похибка з боку екіпажу. Тому насправді тут декілька причин. Ну і знов-таки, дедалі більше бачимо, що все ж таки активна експлуатація будь-яких літаків, активна експлуатація, тобто і пілоти, активна робота, сприяє на можливості росіян все ж таки виконувати бойові задачі і дедалі більше нариватися на наші переносні зенітно-ракетні комплекси, які їх нищать на території України. Ну і дедалі більше ми працюємо якісно вибиваючи, наприклад, їх вже на аеродромах базування, поки що нашими безпілотними авіаційними системами, але тут треба казати про збільшення як географії, так і номенклатури озброєння, яке ми можемо використовувати по території Російської Федерації.
Ну, от якщо ви вже згадали, Генштаб вчора підтвердив ураження Новошахтинської НПЗ в Росії. Там цікаво, це було ще 5 червня, але цікаво, що росіяни втратили 1,5 мільйони тонн нафти і нафтопродуктів. У перерахунку це близько 540 мільйонів доларів. Ну, тобто, от так от Збройні сили зараз здатні себе поводити в Росії. Добре, а що стосується оцієї новини про Су-25, який на Покровському напрямку було збито, раніше збуджували такі новини наших глядачів і читачів, загалом українців в перші місяці, рік повномасштабної війни. А зараз воно ніби як ну, сонце сідає, сонце сходить. Рядовий випадок, пересічний чи все ж таки ні?
Ну, знов таки, це складна робота. Все ж таки, це знаходитись в засідки, тобто для того, щоб поцілити в цей літак. І насправді це складно дається нашим силам оборони, але тим не менш ми бачимо, що потихеньку російські літаки нищаться. Ну і зрозуміло, що всі в очікуванні літаків F-16 вже чекають, коли будуть безпосередньо удари з літаків, для того, щоб якомога більше російської авіації було знищено.
Ну, а оця новина Sky News, що український військовий літак вперше уразив ціль на території Росії на командний пункт у Білгороді, це не про F-16 ще?
Я впевнений, що це не про F-16. Давайте почнемо з того, що в принципі ми маємо на озброєнні деякі види ударних засобів, які можуть прицільно працювати по ворожих об'єктах. Знов таки, додатково було перед цим знищена низка систем протиповітряної оборони на прикордоні. Тому, знов таки, ми могли застосовувати як зброю західного зразка, так і деякі українські розробки. Тим паче, що от зараз вже з відкритих джерел відкрита інформація щодо створення української крилатої авіаційної бомби, яка дозволить більш ефективно працювати. Ну, ефективність за рахунок того, що ми можемо їх велику кількість виробляти і зможемо працювати по російських об'єктах стратегічних важливих, по військових формуваннях, вже не питаючи дозволу.
А як ми відчуємо появу F-16? Тут буквально новина про що має з'явитися у стрічках? Уражено чимось чи уражено щось, про відстань, про що це буде?
Я думаю, це буде відстані, великі відстані, на яких будуть уражені російські літаки, і великі відстані, на яких може бути уражена, наприклад, якась військова техніка. Знов таки, треба не забувати, що, в принципі, якщо ми кажемо про появу F-16, то гарантовано ми побачимо гарну роботу під час масованих ракетних обстрілів, тому що тоді можна сказати, що вони будуть більше відпрацьовувати по повітряних цілях на етапах підльоту. І знов таки, тут треба казати про те, що безпосередньо вже удари по території Російської Федерації, будуть більш якісно спроможними, коли ми отримаємо, наприклад, ті ж самі літаки дальнього радіолокаційного виявлення СААБ, тому що це дозволить нашим F-16 літати з вимкнутими радіолокаційними системами і отримувати цілі вказівки від цього літака, що значно збільшує можливості нашого літака і наших F-16. І ми кажемо про те, що це буде вже не просто літак четвертого покоління, F-16 у нас буде вже літаками четвертого плюс покоління за рахунок такої комбінації.
Але побачимо, ми відчуємо, я маю на увазі, і Saab, і F-16 в парі, коли вони комбіновано будуть працювати.
Дивіться, з огляду на ту задачу, яку будуть виконувати. Якщо ми кажемо про масований ракетний обстріл, то тут ми можемо казати про те, що як F-16 може впоратися з цією задачею гарно, так і, наприклад, ті ж самі «Міражі». Але при цьому, якщо ми кажемо про більш стратегічні цілі на території або тимчасово окупованої України, або на території Російської Федерації, тому що за рахунок, наприклад, спроможності САБ ми можемо бачити на відстані до 450 кілометрів роботу, наприклад, систем протиповітряної оборони Російської Федерації.
Угу.
І там ще низка об'єктів. То слід зазначити, що, наприклад, за рахунок сучасної радіолокаційної системи Еріксона, яка знаходиться на цьому борту, ми навіть можемо отримати інформацію висоту цілі, те, що не мог давати, наприклад, не може давати російський А-50. Тому, насправді, тут є низка таких характеристик, і все це залежить від типу задач, які будуть виконуватися. Ну, звісно, що при масованому обстрілі, коли ми побачимо, що, наприклад, деякі пабліки не будуть писати про великі прольоти ракет, а вони будуть нищитися прямо на підході, наприклад, там Чернігівської, Сумської або там Херсонському напрямку, то це буде означати, що авіація вже працює по повітряних цілях.
Начальник авіації командування повітряних сил пан Голубцов в інтерв'ю моїм колегам Радіо Свобода сказав, що Україна планує зберігати F-16 десь за кордоном, а Росія вже пригрозила завдавати по них ударів. Поясніть, якою тут ситуація має загалом бути? Чи може Україна не зберігати їх десь, а зберігати лише в Україні? Чи, можливо, Україна їх може виключно за кордоном зберігати? Як має бути?
Кількість пілотів, які може одночасно підняти кількість літаків, є важливим фактором, тому що, наприклад, при будь-якій загрозі, окрім того, що працює протиповітряна оборона наземного зразка, ще треба підійматися, тобто літакам роздислоковуватися, або частини літаків підіймаються і захищають той самий же аеродром. Тому цілком ймовірно, що певна кількість літаків буде знаходитися, наприклад, на збереженні в якихось інших країнах. Щодо російських російських стогнів стосовно того, що там вони будуть бити по цих аеродромах, де за кордоном знаходяться. Ну, давайте повернемось до того, що кількість літаків, які ми отримаємо, і від яких країн, вже відома. Тому ми можемо казати, що зараз вже українські F-16 зберігаються на аеродромах за кордоном. І, в принципі, треба не реагувати на ці заяви з боку Російської Федерації, тому що вона постійно брянькає зброєю і погрожує ядерними ударами. Але, тим не менш, слід зазначити, що насправді це дозволить вберегти певну кількість літаків, тому що якщо ми не зможемо, наприклад, там підняти їх вчасно, або треба велика кількість пілотів, ми кажемо про те, що ці літаки зможуть знаходитися за кордоном, виконувати як і додатково тренувальні спроможності, наприклад, для наших пілотів, тому що, окрім того, що просто навчатися, треба ще й постійно тренуватися, виконувати певні бойові задачі. Тому що, наприклад, головним елементом навчання пілотів є виконання бойових задач, тобто тренування саме військових операцій. Всі ми бачили другу частину Топ Гану, бачили, як вони тренувалися, і от на кшталт цього постійно відбувається тренування наших пілотів.
Прошу вас прокоментувати ситуацію в ніч проти 10 червня. ЗСУ уразили С-300, С-400 в Криму, і зараз з'явилися супутникові знімки. Чи ви бачили ці знімки вже? Що ми на них бачимо, власне?
Ну, знов таки, якщо ми кажемо про знімки, які з Джанкоя, я коментував для журналістів Радіо Свобода стосовно того, що, на мою думку, в тому місці міг знаходитися одна з частин радіолокаційних систем С-400, це радар «Подльот». В принципі, з огляду на розташування аеродрома, з огляду розташування там певної застройки житлової, нежитлової, там можна сказати, що це найбільш таке придатне для нього місце. І знов таки, з огляду на того, звідки могли би заходити наші системи, наприклад, на територію цього аеродрому. Тому, звісно, що, в принципі, ми кажемо про те, що є ураження військових об'єктів, і це позитивно, тому що дедалі більше ми бачимо, ми вже можемо сказати, що збилися з підрахунку, скільки С-400 було знищено на території тимчасово окупованого Криму. І дедалі більше ми працюємо по зменшенню спроможності Російської Федерації закривати повітряний простір над Кримом.
Тут хочу процитувати ізраїльського військового оглядача Ігаля Левіна. Це віконце для подальших ударів. Ймовірно, цієї чи найближчої ночі варто очікувати роботу по нових якісних цілях. Скільки ще потрібно зусиль, аби повністю вивести з ладу і ППО, і РЛС, і відпрацьовувати вже по нових якісних цілях, по тому ж Керченському мосту? Наскільки все ж таки зараз ще півострів захищений росіянами?
Я би сказав, що насправді, ну, без перебільшення, в принципі, півострів захищений десь на 30%, і знов-таки треба казати про те, що вони постійно підтягують туди системи протиповітряної оборони після знищення, вони підтягують тоді засоби радіоелектронної боротьби. Тому, в принципі, є головною ідеєю, постійно ми про це кажемо, про дозвіл ударів по території Російської Федерації, тому що треба створювати певну сіру буферну зону навколо кордонів України, де не було би будь-якого тяжкого озброєння і, наприклад, відстань там 500 або 1000 кілометрів не було би стратегічної і тактичної авіації Російської Федерації. Тоді ми можемо казати, що, в принципі, буде набагато легше вирішити цю задачу, тому що поки що ми нищимо те, що підтягують постійно росіяни. Але, тим не менше, насправді створюються вікна можливості, після котрих ми бачимо ураження і російських НПЗ, і ураження важливих об'єктів на території тимчасово окупованого Криму.
Тобто треба зробити так, аби росіяни не могли підвозити, відновлювати свою ППО після нашого ураження. Тому що зараз воно виглядає якось дивно. Ми уражаємо, вони знову підвозять, ми витрачаємо дороговартісне озброєння, а вони де стояли, там і стоять.
Ну, насправді це як протидія кабам. Ми кажемо про те, що Росія активно їх використовує, і збивати кожен каб це надскладно. Краще збивати літаки або бити по аеродромах, які знаходяться поряд з Україною, для того, щоб унеможливити перебування там тактичної авіації.
Згадаю ще про ураження новітнього Су-57, бо Євлаш, речник командування повітряних сил, днями в його словах скепсис був відчутний. Ворог використовував Су-57 лічені рази. Мовляв, ну, не така вже й велика втрата, це запитання.
Дивіться, давайте почнемо з того, що, в принципі, Росія останнім часом зменшує активність стратегічної авіації щодо ударів по Україні. Ми бачимо певне зменшення кількості літаків, які здіймаються. Якщо і здіймаються з великим навантаженням, то це з літаки вже злітають безпосередньо з Енгельсу, щоб не робити великі перельоти. Тому, знов-таки, у Росії була ідея збільшення ударів за рахунок тактичної авіації, і саме для цього була створена ракета Х-69, тобто ракета зі збільшеним радіусом дії, на відміну від Х-59, з якої вона була модернізована. В принципі, ці літаки передбачали експлуатацію цих ракет, і з урахуванням, на думку росіян, тих можливостей, які вони покладали на цей літак, це менша радіопомітність, можна було би казати, наприклад, що про активне їх застосування. Тому, я думаю, це стратегічний удар по Російській Федерації з огляду на те, що ми можемо нищити такі літаки. Більше того, слід зазначити, що удар був по аеродрому в Актюбінське, це авіабаза, де відбувається випробування літаків. Тому, скоріш за все, цей опитний взірець міг бути з імпортозаміщеними компонентами, або китайськими, або іншими якимось. Саме цей літак міг бути, наприклад, як випробувальний новітніх систем. Тому це такий двійний удар по іміджу Російської Федерації. По-перше, надважливий стратегічний об'єкт аеродром, де випробовувалася і тактична, і стратегічна авіація. Поряд з цим аеродромом є великий полігон, на якому росіяни випробовують авіазасоби і системи там ракетні різні, навіть ті ж самі крилаті авіабомби. І плюс додатково знищення літака. Росіяни його називають п'ятого покоління, але це трохи перебільшення, знов-таки, тому що є певна проблематика, ті ж самі двигуни на цьому літаку експлуатуються, які були розроблені ще радянськими інженерами в 80-х роках. Тому, насправді, я би сказав, що це більше стратегічний удар по іміджу і по можливостям Російської Федерації в подальшому, наприклад, зробити якийсь технологічний прорив для того, щоб застосовувати такі літаки.
Чи бачите ви потенційну зміну характеру масованих комбінованих обстрілів найближчим часом? І як росіяни взагалі їх бачать? Ну от вони випустили там, наприклад, 50 ракет, 40 було збито, тобто виходить, що 10 потрапили в ціль. В той же час шахеди майже 100%, ну, не завжди, але часто повітряні сили збивають. Очима росіян це успішні атаки? Чи вони будуть щось змінювати, чи взагалі припинять, можливо, чи посилять їх?
Чесно кажучи, після зміни міністра оборони Російської Федерації я очікував певну затримку, наприклад, в масованих обстрілах, тому що розраховував на те, що все ж таки це людина, яка рахує, і вона трохи буде змінювати тактику. Але на мій погляд, і це нам набагато краще, тобто не відбулося таких змін, і ми бачимо, що Росія дедалі використовує варіант масованих ракетних обстрілів. Що це означає? Це означає, що вони намагаються кількістю отримати якість. На відміну, наприклад, від українських ударів, коли ми б'ємо прицільно малою кількістю безпілотних систем або навіть там ракетами і вражаємо доволі важливі об'єкти. Але при цьому треба зазначити, що, наприклад, от за рахунок великої кількості мобільних груп, за рахунок того рішення, яке було знайдено для протидії <clears throat> проти БПЛА типу «Шахед», ми маємо таку результативність, тобто 95-100% знищення. Якщо казати про захист проти крилатих ракет, проти аеробалістичних, балістичних ракет, то тут слід зазначити, що нам треба збільшувати кількість систем протиповітряної оборони. Тому що ми бачимо, що, наприклад, зміна тактики росіян. Якщо раніше вони вистрілювали велику кількість ракет по всій території України, то зараз вони вистрілюють велику кількість ракет по одному місту. Ну і зрозуміло, що, наприклад, з наявними засобами протидії цього замало для того, щоб справитися з такою навалою. Ну і повертаючись все ж таки до протидії шахедів, тут треба теж розуміти, що треба автоматизувати цю систему, тобто створювати системи, які будуть працювати автоматично, тому що людський фактор є людський фактор, це насправді складна робота, і наші офіцери, які там військові, які стоять на захист повітряного простору. Це просто, як я кажу, це аеробалістичний калькулятор в голові, який розраховує, з якою швидкістю, коли, під яким кутом ставити дуло для того, щоб знищити той шахед. Тому насправді тут треба питання щодо створення систем, які зможуть робити автоматичне знищення таких повітряних цілей, як БПЛА «Шахед». Ну і знов-таки треба шукати рішення протидії протирозвідувальних російських БПЛА. І зараз ці рішення знаходяться, ми шукаємо, є певні вже напрацювання, і я думаю, що скоро будемо бачити гарний результат.
Пане Анатолію, дякую вам. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди», тисніть вподобайку під відео і підписуйтеся на канал УП в YouTube.